Якщо ви часто стикаєтесь з такими проблемами, як тяжкість у шлунку, здуття, важко перетравлюється їжа, то це може свідчити про те, що вам не вистачає ферментів. Як працюють ферменти рослинного походження, я вам зараз продемонструю на прикладі. Я беру ферменти від компанії Core Club, називається асимілятор, тут тільки рослинні ферменти, і додаю їх, от в мене є густа каша, я їх сюди зараз добавлю, і ви наглядно побачите, як ферменти допомагають розщепити нашу їжу і як вона після того легше засвоїться. От вона таке густе, тепер я перемішую її. Каша стала дуже такою кремообразної консистенції, тому ферменти вони дійсно працюють, вони дійсно допомагають нашому травленню. І якщо у вас є якісь такі проблеми, звертайтеся, я вам розкажу, де можна придбати такі ферменти. І будьте здорові!